Мишеня Тім вередує. Мишеня Тім вередує. Тім гарне мишеня, але сьогодні в нього з самого ранку примхливий настрій. Тім, вдягайся, каже йому мама після сніданку. Ось тобі светрик, вдягни, щоб не змерзнути на прогулянці. Не хочу светрик, мені і так добре, кричить Тім. Ну, дивись, зітхає мама. Але якщо буде холодно, одразу підемо додому. А потім додає. А тільки спочатку прибери за собою іграшки. Це не я їх розкидав, а ведмедик Тедді, вигадує Тім і показує на плюшевого ведмедика. І мені подобається безлад, так зручніше, всі іграшки одразу видно. Нарешті мама з Тімом виходить з дому, але Тім і на вулиці вередує. Мамо, купи мені іграшку. У тебе і так багато іграшок, каже мама. А я хочу, хочу, купи мені жовту качечку. Але мама качечку не купила, натомість дозволила Тіму покататися на каруселі. Але Тім хоче ще і ще. Він прокотився разів п'ять і ніяк не хоче злазити. Тім, нам час, дивись, всі діти вже розійшлися по домам, каже мама. А я ще не хочу, я на поросяткові не катався, закричав Тім і сердито схрестив лапки на грудях. Через деякий час, коли Тім зліз із каруселі, він побачив морозиво. Хочу морозиво, фісташкове, велике-велике. Мишеня Тім щосили тягне маму за лапу. Тім, зараз не час для морозива. Ми скоро підемо додому. У нас на обід смачний морквяний суп, говорить мама. Але Тім не хоче нічого чути. Гей, Тім, давай пограємо в м'ячик, звуть його друзі. М'ячик мій, я сам гратиму з ним, відповідає мишеня. Друзі йдуть, а грати одному не цікаво. Ходімо, Тім, нам час, кличе мама мишеня.
Я втомився, візьми мене на ручки, я не хочу йти сам. Тім щосили убирається лапками в землю. І тут мама починає втрачати терпіння. Що з тобою сьогодні, Тім? Що ж ти весь час вередуєш? Я втомилася і не можу тебе нести. Ходімо додому, нас тато чекає. Я не піду додому, ми з моїм ведмедиком ще не нагулялися. Вже холодно і скоро стемніє, а мені ще треба приготувати вечерю, умовляє мама мишеня. Ні, не піду, я буду гуляти. І Тім тікає, притискаючи до себе ведмедика. Тім, Тім, ти де? Іди швидше, кличе мама. Вона не на жарт перелякалася, куди подівся малюк. Мама бігає та шукає його, але Тім причаївся за кущем і мовчить. Вже зовсім стемніло, стало холодно. І чому він не надів светр? Мишеня вибирається із свого укриття, але мами не бачить. Мама, мамочка, кличе мишеня. Навколо зовсім темно. Мишенятку здається, що з темряви на нього дивляться злі чудовиська. Мама! Мама! Кричить Тім. Де ти? І тут до нього прибігає мама з татом. Тато приніс ліхтар і знайшов синочка. Ось ти де, Тім, ми так довго тебе шукали. Батьки кидаються його обіймати, і Тім притискається до них. Я ніколи не буду вередувати і ні за що більше не втечу, обіцяє Тім. А мама та тато його обіймають. Як добре, що все добре закінчилося.
Дорогі друзі, якщо вам сподобалася історія, не забудьте, будь ласка, підписатися на наш канал і поставити дзвіночок для того, щоб не пропустити випуски нових цікавих казочок.